Всім привіт! Експеримент по спробі автономно прожити місяць без мережі продовжується. Значить, першого числа, першого червня я відключив ввідний автомат, який перед інвертором, і спробую місяць не використовувати мережу взагалі. Так, трохи, мабуть, вітер. Спробую місяць не використовувати мережу взагалі. Ну, це літні місяці, то тут, в принципі, з цим проблеми бути не повинно. У мене таких шість панелей стоїть на трекері по чотириста сорок п'ять ват. І з ними інвертор чотири і два кіловата. Ну, хто бачив, то вже знає, що за інвертор. І акумулятор на сім кіловат один. Значить, сьогодні двадцять четверте червня. Відповідно, більшу частину місяця експеримент йде вдало. З мережі не брав практично нічого. Ну, єдине, що там в майстерні кілька кіловат. Але там, ну, там неможливо використати через інвертор. Більшість освітлення без проблем, і, і ще там інструмент ручний, а станки тільки з мережі. А все остальне, все, що в будинку, все освітлення, там бойлер, стиралка, ну, коротше, всі споживачі йдуть тільки через інвертор. Тобто день від сонця, далі вночі з акумулятора. Акумулятора вистачає, ну, навіть взагалі без напрягів. Акумулятор зазвичай там до вісімдесяти відсотків, до сімдесяти відсотків нижче і не розряджається за ніч. Це вже якщо там стірку закинути з вечора, там тоді, в принципі, розрядиться там трохи нижче, а так то зовсім, зовсім небагато. Розряджається. Акумулятор, я вже казав в попередніх відео, не жалію. Ну, що його жаліти? Він що там сімдесят циклів там приблизно, чи навіть немає. Ну, десь в районі сімдесяти циклів напрацював за, за півроку, то що його там жаліти, хай по собі працює. Можливо, в подальшому, звичайно, мережа буде підключена, чисто так для підстраховки. Це чисто зараз такий як експеримент. Ну, на випадок таких жорстких блекаутів, якщо, не дай Боже, такі будуть, то це експеримент, чи, чи, можна, чи можна буде взагалі, ну, нормально прожити без мережі зовнішньої. Ну, поки що експеримент покаже, що цілком без проблем можна обійтися на, на сонячних панелях і на акумуляторі, якщо мережа буде взагалі відсутня.
Хоча надіюся, що такого не буде, але ну, живемо в такі часи, що хто не знає, що може бути завтра, тому краще підготуватися, краще спробувати, чи воно буде працювало нормально і так далі. Звичайно, прийде осінь і зима, і воно зовсім буде ситуація інша, там трохи буде вже потрібно буде економити, якщо би там автономно залишатися. А от зараз літом, червень, там, травень, звичайно, такий був трохи похмурий, там за весь травень щось двісті з чимось кіловат було згенеровано, ну, таке собі. Там потрібно було би економити. Зараз от червень вже в основному сонячний. Це щось кілька днів, коли там хмарки набігають, хоч трошки якось не так жарко. А то в основному сонячний і генерація, ну, більш ніж достатня. За оцих двадцять чотири дня, там, здається, щось в районі триста сімдесят кіловат згенерованих. До кінця місяця, думаю, десь буде там чотириста п'ятдесят — чотириста сімдесят кіловат, ну, залежно як споживати, бо того, що реально є багато вільної потужності, яка просто-напросто не споживається. Тобто все, що потрібно буде, вже зроблено, там, ну, бойлер нагрітий, справка постирала, там все, ну, все, що, все, що потрібно буде по споживанню. І, відповідно, акумулятор заряджений, куди то сонце далі дівати? Та нікуди, воно просто собі там не використовується. То через це десь в районі там чотириста п'ятдесят — чотириста сімдесят кіловат за місяць, я думаю, буде генерація. Якщо б використовувалося повністю, то було б набагато більше. І саме, я думаю, десь в районі там шістсот кіловат було б без проблем. Судячи по тих м- графіках, да, коли от там буває, що половина дня не використовується енергія, то от, в принципі, я ж кажу, шістсот кіловат, я думаю, станція могла би згенерувати. І, в принципі, в інвертора є можливість в мережу зливати надлишки, якщо, якщо була би така, був би двосторонній лічильник, то можна було би, в принципі, по зеленому тарифу щось там зливати, на зиму запас якийсь робити, але, на жаль, з зеленим тарифом у нас не все так просто. І заради там якихось сто кіловат в місяць там, чи сто п'ятдесят, ну, не знаю, чи є в тому сенс з цим заморочуватися, щоб його підключити. Тим більше зелений тариф вже, хто, хто в цьому трошки розбирається і в цьому вариться, то всі в тому говорять, що він доживає свої останні роки. Відповідно, якби знати, що він хоча б років десять буде ще працювати, то, в принципі, можна було б подумати, да? А якщо там він два-три роки і, і все, то не знаю, я не бачу тому сенсу зараз вкладати гроші, там той лічильник, ті договори, це все там багато треба вкласти гроші, а, а вихлопу з того практично ніякого. Через те, ну, так, поки що пробуємо автономно, так чисто для себе, щоб воно все собі якась економія була. Ну і на випадок якихось відключень, там чи, чи аварійних, чи в зв'язку з цими обстрілами, буде мати собі якусь автономність, щоб Все працювало собі, все. Коротше, щоб не, не сидіти в темноті. Може, хто не бачив, зараз підійду ближче, покажу цього соняшника, да, який слідкує за сонцем. Нарешті його, я його досить таки довго з ним програвся, це спеціально цікаво було, але трохи програвся довго, е, щоб він слідкував за сонцем. І зараз бачу, що він трошки не доганяє сонце. М, Можна його було б, щоб трошки він вперед поспішив. Е, треба глянути. Так, можливо, час неправильно. Ні, часи приблизно правильно. Чи то просто він. Ні, ще, ще не скоро де переключався. Ну, коротше, що він трошечки відстає від того місця, де він мав би бути. Ну, зовсім небагато. І я, в принципі, цим не сильно парюся через те, що е- <laughs> якщо я от пробував крутити його в різні сторони, там плюс-мінус градусів двадцять. І там, по суті, генерація суттєво там майже не відрізняється. Я не знаю, бачу, є там люди, які женуться там до, до градуса, там точність, що буває і так далі. Е, не знаю, я не бачу тому потреби, бо я от покрутив, покрутив в різні сторони, туди-туди, е, ну, є певні відхилення, типу, да, в сторони його. І взагалі не, ну, нема різниці там. Можливо, там наїда настільки маленька, що не зовсім непомітна. Так, от така тут система, поки що воно отак, але вже підключив кабель знизу, ось цей чорний. Завів з будинку від акумулятора, не тільки що там з тої сторони не підключив. То це все буде заживлено від основного акумулятора, так двадцятичотирьохвольтового. І відповідно оцей релейний блок буде замінений на трошки інший. Я вже замовив, десь він вже в дорозі, можливо, навіть сьогодні приїде. Ну і павербанк також звідси забереться і буде тут стояти ді сі ді сі перетворювач з двадцяти чотирьох на п'ять вольт. Для того, щоб все було без оцього зайвого. Виходить, твій павербанк там раз на п'ять днів треба зарядити. Якби воно не, не зовсім собі там ще поки автономно працює, але в принципі працює, за сонцем слідкує більш-менш нормально. Генерація, прибавка генерації мене навіть трохи здивувала, ну досить відчутна. Да, коли було стаціонарно, стояли панелі, то там було в районі там, п'ятнадцять кіловат, п'ятнадцять-чотирнадцять, ну, це максимум, що можна було витягнути. Далі, якщо почало за сонцем повертатися, то двадцять чотири кіловати витягував за один день, але там також були провали в споживанні, в принципі, можна було там, ну, невеликі, звичайно, невеликі провали були, але, ну, кіловат там з півтора, можливо, навіть два можна було б ще витягнути. Тобто двадцять п'ять двадцять шість кіловат можна було би витягнути максимально. Тобто, по суті, грубо кажучи, десять кіловат прибавка, десять кіловат годин за, за день. Ну, я вважаю, це досить непоганий показник. М, Ніяких там, ніяка там одна панелька не до- не додала би мені такої генерації. А хто пам'ятає, то вартість, точніше, різниця між стаціонарним і оцим руховим конструкцією в мене десь приблизно вартість одної панелі на той час, коли я купляв. Да, ну це, по суті, купив актуатор якраз з доставкою, вийшов мені він там в районі шести тисяч, так само, як і, в принципі, одна панель з доставкою. Бо я, пам'ятаєте, куп-, доку-, докуплював одну панель, бо пошта розбила. Я купував, е, знов, відповідно, шість тисяч двісті з чимось там гривень, це була вартість панелі з доставкою. Тобто, по суті, оце я докупив актуатор замість одної панелі і маю приріст досить суттєвий, який от мені дає в районі десяти кіловат додаткових. Е, остальна конструкція, звичайно, там є певні теж нюанси, які, ну, яка відмінність від стаціонару, але враховуючи те, що більшість всього в мене там вже воно було в наявності, е, щось десь беушне, щось десь це, там метал на стаціонарну також треба купляти, і ці всі профіля, м, їх потрібно було купувати, то їх не враховую. Тобто різниця це в актуаторі, ну і в електроніці, да, яка нею керує. Тут також, в принципі, все. Тут вартість гривень, я знаю, п'ятсот, е, собі вартість. Так. І тут все в мене було, також в наявності, чисто зібрав, програму написав і нехай вона собі працює. Тому така от система у нас досить непогана вийшла, працює досить хорошо. Єдине, що якби це будував сьогодні, з сьогоднішніми цінами на сонячні панелі, то ставив би вісім сонячних панелей, е, замість шести. Ну, конструкція дозволяє просто ці просвіти між панелями трошки зменшити і, відповідно, профілі продовжити там по пів метра і вийде, там, що можна поставити вісім сонячних панелей, вона була б тоді яка майже квадратна. Е, ну, це, звичайно, підняло би напругу загальну, ну і, відповідно, потужність. Е, це потрібно було би, коли там от більш таке похмуриша погода, осінь, рання весна, там так само зима, щось би там якась прибавочка була. Е, мені, в принципі, зараз, в принципі, вистачає повністю, а от прийде осінь, то я думаю, що буде трошки тісновато.
То от якби сьогодні з сьогоднішніми цінами на, на сонячні панелі я це його робив, то в принципі ставив би вісім штук, навіть не задумуючись. На більше не знаю, ну, на, щоб поставити більше, то там треба б конструкцію трохи міняти вже по-другому розкладати панелі. Е, ну і, і чи є в тому потреба. шість панелей це триста вольт, е, поставив би вісім панелей, це було б чотириста вольт, ну, по холостому ходу. чотириста п'ятдесят в мене максимально. Тобто дев'яту панель ліпити сюди не бачу сенсу, щоб впиратися в максималку. А якраз от було б чотириста вольт, було б саме добре. Але, якби, що маємо, те маємо. Будувалося воно тоді, коли ця одна панелька коштувала чотири тисячі чотириста сорок п'ять гривень, а не дві з половиною тисячі, так як зараз, там, чи дві тисячі двісті навіть вже є там, ну, схожі по номіналу. До речі, саме ця модель чомусь коштує до цієї пори більше чотирьох тисяч. Не знаю, чи вона чимось вона особлива, чи так просто старі завози, що завезли, так хотять продати по тій ціні, я не знаю, але дивився, був якось, то коштує більше чотирьох тисяч, так як і коштувало приблизно. В деяких магазинах і біля п'яти тисяч. Не знаю, може хто знає, в чому прикол. Мені щось це трохи дивно, що там одні коштують там дві сто, дві двісті, там дві п'ятсот, а, а ці коштують майже п'ять тисяч, да, в деяких магазинах, в деяких там чотири двісті, чотири чотириста і так далі. Ну, по-різному. Хто може знає, що це за прикол. От таке от історія, не знаю, я ж кажу, якби я будував сьогодні, то, то в принципі, поставив би вісім панельок. Можливо, навіть не чотириста сорок п'ятих, а трошки більших по потужності, щоб був запас. Ну, я ж кажу, як, як я тоді потратив таку суму, що зараз можна, в принципі, майже в два рази більшу кількість поставити. Але, на жаль, час не повернути, і як є, так воно собі вже мусить бути, принаймні найближчі роки так точно. Хіба що, може, хтось подарує мені ще дві штуки. Я їх, в принципі, тут трошки довару конструкцію, ну, самі профіля довару, продовжу в дві сторони і розміщу вісім штук. Це єдине, що може змінитися. А так воно, в принципі, так воно, в принципі, буде працювати, як воно є зараз, без змін. Електроніка, можливо, щось буду змінювати, можливо, поставлю активне стеження за сонцем. Поки що, поки що ні, поки що на то грошей немає. Та, в принципі, і хочу нормально відтестувати оцей, що зробив, ну, електроніку. Воно мене поки що влаштовує. За сонцем слідкує більш-менш нормально. Якщо там якась є похибка якихось два, три, п'ять градусів, то взагалі в тому проблеми не бачу. Не знаю. Бачу, люди ганяються за тими кількома градусами, позиціонують супер точно, перпендикулярно до сонця. Я не знаю. Якщо вже сонце падає під кутом там сорок п'ять градусів до, до панелей, да, тоді, звичайно, є нормальне падіння потужності і так далі. Ну, якщо там замість дев'яноста градусів де там або сто, або вісімдесят, Я не знаю, ні взагалі ніякої різниці не побачив. Я робив відхилення, я не знаю, градусів, мабуть, на двадцять в сторони, і потужність не, не, не змінювалася, в принципі. Ну, якою була, така лишилась там, ну, там десятки ватт коливається, там, в принципі, коливається, навіть якщо не рухаються панелі, то там певні коливання є. А так я, щоб щось там на, на якихось там хоча б сотню ватт кудись рухнулась потужність, я не помітив. Можливо, хтось більш детально це досліджував, то було б цікаво. А от так як я поверхнево це спробував, то, ну, не знаю, не, не побачив взагалі різниці. Тому не буду там за тою точністю гонитися. Головне, щоб воно приблизно хоча б стежило, і це супер. І воно, я ж кажу, воно мені дозволяє от поки що повністю автономно проживати, воно забезпечує електроенергію, всі споживачі абсолютно. Ну, звичайно, ще раз повторюсь, прийде осінь, все зміниться зовсім по-другому, але то буде осінь, то буде потім. З тим потім розберемося. Але то на випадок, якщо там будуть якісь блекаути там серйозні, все одно навіть при цьому, то буде можливість бути повністю автономним. Але єдине, що потрібно буде економити. Хоча, ну, збільшити кількість панелей там в десять разів, щоб вистачило зимою, ну це зовсім нелогічно. Зимою там, наче якщо поставити замість шести поставити там шістдесят, то тоді, в принципі, може вистачить. А якщо там в два-три рази, то навіть, навіть, навіть в два-три рази не вистачить. Бо я бачу зимою, яка була генерація, то там просто, ну, аж смішно. Там чисто я ж кажу, якщо буде зовсім дуже-дуже-дуже погано все, то для таких самих критичних споживачів то без проблем вистачить. А для такої, як зараз, на розслабоні, щоб все споживачі всі працювали, то точно не вистачить. Може, хто собі там розраховує, що ставить кілька панельок і, і приживе ні в чому собі не відмовляючи, так не, не буде. Ні в чому не відмовляючи, можна прожити літом. А зимою, осінь, зима — це такий складний період, там прийдеться жорстко економити, якщо так. Або ставити велику кількість панелей, а потім думати, де ту енергію подівати влітку. Ну, тут або використовувати там тільки на десять відсотків від потужності, що є трошки обідненько, або думати про зелений тариф, щоб там надлишки скинути в мережу. Хоча не знаю, чи є зараз сенс в тому. От така от історія. Зараз я піду покажу інвертор. Хто може не бачив, як воно все працює. Так, вже зараз в будинку. От така от система. Ну, зараз все тут, в принципі, в одному місці. Раніше воно було і тут, і там за стіною був автономний інвертор. Зараз воно все трошки по-іншому. Працює вже скільки? Півтора місяця в мене.
Все наче нормально. Ну, зараз споживання немає. Там буквально там вісімдесят-дев'яносто ват. Тому така генерація. Якщо там споживання є, то зараз, в принципі, генерація там два з половиною кіловата. Але куди ж ту енергію дівати, якщо акумулятор заряджений повністю. Споживання немає, бо вже все, бойлер нагрівся. Нічого більше не потрібно там в енергії, відповідно, воно собі там стоїть, простоює і працює собі тихенько. М, да, трошки він шумний, відносно шумний, но, ну, якщо порівняти там з тими самими деями, яких пасивне охолодження, то він, звичайно, шумний. А так, то, в принципі, досить тихенько працює. Якщо невелике споживання, то він його майже не чути. Зараз вентилятори включені, а їх, ну, майже не чути. Е, що помітив? Пилюка. Забивається ці фільтра, ну капець як. Хоча тут пилюки немає, але забиваються фільтра дуже жорстко. Так, в принципі, в остальному все воно супер працює собі тихенько, нормально, без всяких цих. По налаштуваннях там трохи розібрався, таке все основне налаштував, але єдине, що ще хочу змусити його спілкуватися з акумулятором. Але там є деякі нюанси, що Б М С не, не може напряму з ним спілкуватися. Тобто потрібно щось буде мудрувати. Я вже, в принципі, там придумав як, але поки що не буду розказувати, бо того, що спочатку зроблю, тоді покажу. По е, цьому, по споживанню, так, шістсот двадцять три кіловати це загально, це за, за весь час експлуатації інвертора. Е, але при цьому тут десь кіловат біля ста я в травні взяв з мережі. Через те, що там дуже хмарно було, то я взяв, мусив взяти з мережі. Але то, ну, всі ж знаєте, який там травень був. Там по-іншому <laughs> вже ніяк було. Деякі дні було нормально, деякі дні, ну, просто капець було. Приходилося включати байпас і просто з мережі там споживачі живилися. Зараз в червні то вже воно весь час повністю все на, на акумуляторах. Єдине, що кілька разів включав е, ввідний автомат. Це оцей автомат, який е, подає живлення на інвертор. Вхідний, коротше. Кілька разів включав, це коли бачу, що по, по акумулятору вже там майже розряджався. Ну, там як майже там двадцять-тридцять відсотків, і споживання було досить серйозним, великим. Тоді я включав для підстраховки, щоб в випадку, коли акумулятор таки дорозрядиться або напруга просяде дуже швидко, то щоб можна було підхватити, мережа підхватила споживачі. Але це щось було буквально пару разів, і було, що на кілька секунд переключався все-таки він на, на мережу.
Ну, це буквально пускові струми, далі переключається там через якихось кілька десятків секунд, переключається назад автоматично на, на акумулятор або на сонце, ну, в залежності від ситуації. А так собі, в принципі, він може жити автономно. З цим от цяцькою розібрався десь буквально через тиждень, аж після того, як встановив. Бо трохи воно щось там замудрене було. Є на нього трошки якийсь є такий нюанс, що він раз в п'ять хвилин оновлюється, то досить таки інертний, але ну, це, в принципі, загальну картину зрозуміти можна. Яка там генерація, скільки за день, скільки за місяць, ці всі графіки, воно там якісь приблизно будує, їх там будувати суперточними, там який сенс того. Звичайно, хотілося, щоб хоча б раз в хвилину він оновлювався, але бачу раз в п'ять хвилин. Може хтось знає, як його зробити, щоб воно було частіше. По щитку від початку, так, по суті, нічого особо не змінилося. Додалася оця коробочка. Це, що це таке? Коли включається стиралка, бойлер має відключитися, ну, щоб не, не перевантажувати інвертор і залишити потужності трохи для інших споживачів. Це оце реле переключає. І, точніше, це реле відповідає за те, щоб бойлер відключився, коли зникне мережа. А тут коробочка, це реле пріоритету зробив в корпусі від реле напруги. Отакого було у мене мертве. Тут реле пріоритету, яке відключає стиралку, відключає бойлер, коли працює стиралка, ну, вже почався нагрів. Я от таку коробочку пихнув і можна було щось менше, але там місця багато вільного. Хай краще тепло від, від, відводиться буде. І після того, в принципі, більше місця не залишилося в щитку. Єдине, що цей автомат, він чисто там як заглушка. А в остальному все зайнято. Що є трошки не дуже добре, але ну, як є. Так, все в остальному схема, по суті, не, не змінювалася. Залишилася як є тут. Я думаю, вже всі бачили, да, що тут відний автомат від сонячних панелей по постійному струму, лічильник, там, і він же сам і ваттметр. Ну і екран від акумулятора я вивів сюди, щоб все було в одному місці. І не, ну, там десь не лежав в стороні на акумуляторі. Ну, раніше він там собі той екранчик лежав собі просто на акумуляторі, зараз я його сюди поставив, щоб було так зручно. В остальному все без змін. Працює все нормально. В планах є замінити провода. тридцять п'ять квадратів провода, ну, тридцять вісім справжніх перемірював, бо я так це провід робив сам з тонших проводів. тридцять вісім квадратів, це максимально, що змог, зміг в ті клемніки запхати, і тридцять вісім, в принципі, так воно весь кабель. Але хочу замінити на щось трохи товстіше, бо тому що Якщо було три і вісім кіловата навантаження вечором, так, тобто, по суті, все йшло з акумулятора, в районі там сто сорок ампер струм, то трошки провода були такі, не скажу, що гарячі, але дуже теплі. Тому хочу їх замінити, ну, подвоїти, щоб тут заходив інвертор, там буде кусочок там, сантиметрів десять, там, буквально там, чи п'ятнадцять може, тоншого такого тридцять п'ять квадратів, а далі весь буде в два рази товстіший, там десь сімдесят квадратів, тут просто гільзою на переході обіжму. Е, ну, думаю, і так воно повинно, в принципі, нормально працювати. Ну, бо все-таки є падіння певне на проводах напруги, а при таких струмах це досить таки багато енергії йде в тепло. Тому я десь з часом все-таки зроблю заміну провода на щось таке більш серйозніше. Так, в основному все влаштовує, все працює. Поки що системою задоволений. Всім дякую за увагу, за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, вони безкоштовні. Всім гарного і сонячного дня.